Підготовка до Нового року. Дров наносили в коридорчик, коробки із прикрасами і перекус. Бринза з хлібчиком. Ялинка, верніше це сосна, вже чекає, коли її будуть прикрашати. Хоч сьогодні лише тридцяте, я захотіла шашлика. І все, шашлик зараз буде готуватися. Зараз будемо вечеряти, поки я прикрашала ялинку, чоловік зробив шашличок, печену картошечку на мангалі. Прикрасили ось, ось так вверху. Тут ось так прикрасили. Знизу поставили відро з піском, зверху камінчики і прикрасили поверх зеленим таким. Апельсинки, іграшки різних років. Дуже гарно. І бачите, дуже гарний захід сонця. Ось так ввечері у нас все світиться. Частина будинку, ялиночка. Підходимо до ялиночки ближче. Бачите, тут у нас розеточки, різні різні іграшки, янголятка, оленчики, паровозик, там є крила, височезна сосна. Там є два аспекти, які збулися: будиночок і автомобіль. Вони разом повішені і слухайте, як дзвенять. Ось так. Тут балеринка, яку Ляля зробила. Крутиться дуже гарно. Така ялинка м'яка. Бантики є. Дуже гарно. Мішечки для подарунків. І над дверима Все світиться. Ось бачите як? Це знизу. Виключай цей включатель. Якщо дивитись знизу або здалеку-далеку з іншого пагорба, то наш будинок просто супер казковий. І не дивлячись на те, що снігу немає, святкова атмосфера у нас є. Доброго ранку. Вночі нам не дали святкувати на балконі, зайшли, виключили гірлянди. То зараз, вже і в обід, коли виспались, ми маємо змогу поїсти нормально на балконі. Барсюлік, Джевелінка. Мій садочок взимку. Деревцятка поки малі. І мій улюблений вид із балкона. Клас. І вид будинку із саду. Ось так. Все мигає. Чоловік прибирає. Машинка стоїть. І Ляля прийшла. Ляля сьогодні колядувала Різдво. До речі, з Різдвом вас. Хоча ролик ви подивитесь пізніше, але величезне диво і щастя народження Ісуса актуально завжди. Дивно, але для мене якимось здається новим досвід знімати замерзші <laughs> дерев'яні речі. У цих дверях вхідних у велику спальню, яка прямо з коридора. Ще поки замість скла, бачите, фанера, а то спимо поки там, там тепліше. А меншу полуторну сюди поки взяли. Так, ну це не наш столик, ще це тимчасово. Далі, там трошки в мене бардак на столі коло комп'ютера. На низу книжки прочитані, зверху ялинка. Як ви бачите, трохи гардеробу, коврик для спорту наверху. Так, навчання, яке я пройшла. Декілька шляп, те, що я маю ще пройти скоро. Книги. Тут стільчик мій улюблений, від бабусі дістався. Тут я репетицію Нового року невелику зробила. Типу, репетиція новорічного столу. Ось так буде правильно.
Тут є підсвічник, червона скатертина, гарні такі у нас серветки, бокали для шампанського, які будуть використовуватися під солодку ананасову воду. Така штуковинка. Не знаю, як буде декор, чи, можливо, щось солоденьке поставимо. Так, тут у нас ложечки, ці, які я купила з першої зарплати, бенгальські вогні, тарілочки на таких будуть підставках. Навіть спічечки приготувала. Новорічні подарунки. Це перший лялін, це другий мені від сестри. Все покажу трошки згодом. А ось тут вже навіть замариноване на завтра. А, воно вже пожарене. Тут ще частина новорічного декору, певно, яку ми не будемо використовувати. Ця туба, яка мені подобається, застосується десь на фоточках. І в цій корзині теж реквізит для фоточок. Дещо із кухні, трохи зимового одягу. Так, це сюди. Це те, що на Вінницю із Вінниці. Я, до речі, в в'єтнамках по хаті ходжу, в яких буду зараз митися в душові. Пустий величезний чемодан, трохи ящиків, трохи пакетів, велика аптечка, пакет з малою одежею, яку будемо віддавати. Це, до речі, просто полосата, не георгіївська. Виходимо далі. До речі, чим займаються батьки, коли дитина у бабусі? Прибирання. То ми ось поприбирали. Ось тут у нас деревцята, парасолечка, дуже гарно. Ось там була спальня, направо з входу кухня. Тут позаду мене вход. Заходимо до ванної. Тут я вже понаскидувала одежку, яку будемо зараз, верніше завтра, певно, да. Завтра будемо зранку прати. Тут полотенчики висять, тут грубка, деяка косметика, душова ось така, пральна, тапки мої чекають свого часу. І ящик із запасами хімії і різних закупок. Ну, з туалетом все просто. Кухню ми поки не прибрали, але я зняла пледик. Тут от стіл, ноут, дещо з їжі. Там от плита, там тумбочка і мойка. Ну і заходимо в жилу кімнату, в ту, яку освіжили, і в якій навіть вчора я не подумала, що так все зміниться. І головне моє відчуття, да? Я вчора приїхала і думаю, боже, що це твориться? Взагалі було незатишно. І сьогодні після прибирання, як тільки бабуся забрала лялю, ми першим ділом ні-ні-ні, не інтим, а генеральне прибирання. Свіжа постіль, Поприбирала в ляльному гардеробі, бачите, там наверху її подушка, розібрала її деякі речі. Туди поставила верхній пакет тої іграшки. Ось тут також все помила. Вологі серветки, це, до речі, супер класна тема. <laughs> Я всі от полочки протерла. Тут дві пусті. Тут у неї різні, скажімо так, канцелярія, наверху прикраси. Ще думаємо повішати для затишку ось такі зірочки і ось такі штуки. Думаю, ось так зірочки тут на віконце повішаємо і буде дуже класно. Ляліні сумочки. Прикраси я вже показувала, <laughs> вона дуже любить прикраси. Тут шапочки, платічка, кофточки, штанішки. Якщо дивимось в цю сторону, то бачимо книжечки. Ці дві полки я прибрала, тут книжечки і з того боку. Ось там також книжечки. Тут ляліні вироби з пластиліну, нічничок, картина, от, їда для риб, акваріум. Там у нас три рибки поки що. Ну і моє дзеркало, я його перенесла з великої кімнати. Дві речі, які я зараз планую поміряти. Фен і щітка для укладки, і ззаду дуже багато косметики, яку я планую згрупувати, бо дещо привезла професійне із Вінниці. І планую обрати лише професійну, бо в кейсі червоному у мене здебільшого те, що було непрофесійне. Тут у нас отакий обігрівач, ще йде підігрів простині. І підігрів простині – це прям супер круто в будь-який період. Навіть влітку, коли в нас в будинку прохолодно, я включала на одиничку і було класно. До речі, в нас на городі зараз взимку навіть є ось, ну так як зима не люта, то в нас от виріс листочки салату, петрушечка, яблучка, до речі, теж з нашого деревця. Краса. Ще вчора мені тут було незатишно, а зараз велике дзеркало, улюблена ароматна свічечка. Все дуже гарно.